STEM Guide. Початкова школа. Візуальні інструкції для проведення експериментів. Дослід. Чому металеві предмети іржавіють? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду – дослідити, за яких умов металеві предмети іржавіють, і зрозуміти причини цього процесу. Необхідні матеріали: три прозорі склянки або банки, вода, сіль, металевий цвях або інший невеликий металевий предмет, олія. Кроки досліду. Крок перший. У першу склянку налийте чисту воду. Крок другий. У другу склянку налийте воду та додайте одну-дві ложки солі. Добре розмішайте. Крок третій. У третю склянку налийте воду, а зверху додайте тонкий шар олії, щоб вода не контактувала з повітрям. Крок четвертий. Помістіть у кожну склянку по одному цвяху або металевому предмету. Поставте склянки в спокійне місце. Спостерігайте за змінами протягом двох-п'яти днів. Пройшов час, і тепер настав момент перевірити результати. Давайте уважно розглянемо, що відбулося в кожній зі склянок. Чи з'явилася іржа на металі? У якій склянці цей процес відбувався найшвидше? Ми побачили, що у склянці з чистою водою іржавіння почалося повільно, оскільки присутні і вода, і кисень з повітря. У склянці з солоною водою іржа з'явилася швидше, тому що сіль прискорює хімічну реакцію. У склянці з олією метал не заржавів, адже олія утворила захисний шар і не дозволила воді та кисню контактувати з металом. Відповідно, іржавінню можна запобігти, зменшуючи контакт металу з водою та киснем, наприклад, використовуючи захисні покриття або ізоляцію. Дослід демонструє, як умови навколишнього середовища – вода, кисень, сіль, захисні покриття – впливають на швидкість іржавіння металів. Ваша STEM-історія тільки починається.